На Майдан ходив з братом, з його тестем, вже покійним, і двіжували з правим сектором іноді. Під час найактивніших подій в січні, в лютому був теж на Майдані, грав на трубі.
Тому у вас освіта є якась?
Так, музична освіта, труба сі бемоль. Да, і на саксофоні граю.
Да, це ж закінчив.
Плотно, тісно почав з правим сектором спілкуватися вже аж влітку. Ми з братом волонтерку возили їм.
Тобто вже після Майдану вже почалась війна.
Вже після Майдану, так. Його тесть там загинув, і ми возили далі вдвох. У нас бус такий весь дірявий з усіх сторін був.
Від осколків чи дірявий ж?
Дірявий там чотири черги зліва по борту були такі по діагоналі.
Це де вас так?
Десь під Маріуполем.
Коли ви зрозуміли, що хочете перейти від волонтерки і стати...
Вже взимку, коли самі гарячі бої були за аеропорт. Ну, ми і волонтерку, коли возили, ми одночасно і тренувалися. Проходили вишколи, вишколи, вишколи і вишколи. І потім вже взимку вирішив, що треба досить вже їздити, треба вже працювати по-дорослому.
У вас був взагалі якийсь досвід чи якась підготовка, хоча б якийсь курс?
Ну, у мене з дитинства мисливський досвід був, і плюс тактики, от півроку майже навчань, медицини, ніхто не підготовлений не йшов. Тому що треба на війні не просто вбивати ворогів, а на війні треба вигравати.
На 24 числа що ви робили, як зустріли війну, як дізналися, що почалась війна?
Жив в Миколаєві, і мені позвонив друг і каже, нас бомблять. І скинув відео. Йому видно було аеропорт Бориспіль, і там бабах-бабах. І тут же дзвонить мій керівник і каже, чувак, операція почалась. А у нас вже були, за 5 днів до того у нас вже були тривожні чемоданчики зібрані, у нас вже всі речі були на чемоданах, ми сиділи, тому що повинно було там 16-го починатися, 16-го дали відбій. До того ми проходили знову таки вишколи. Весь час, коли був на цивільному житті, весь час влітку мене півроку не було, а взимку, от восени повертався і щотижня вишколи, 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 вишколи. Тому що ми ж правосеки, ми повинні бути готові 24/7.
<laughs> Завжди.
Воно буде.
Розкажіть про ваш найцікавіший досвід.
Сходили в посадку там до чертів. Теоретично там вона була наша, і ми через поле, через випалене. Тихенько-тихенько під тюбцем сходили, зробили стежку, ну, саперну стежку. <clears throat> В чотирьох двома парами йшли. Там дорога і за дорогою посадки. І ми бачимо, що ну там по-любому якесь мінне загородження буде таке, що ми не пройдемо. Зараз треба повертатися з відеокамерою, все, у мене GoPro кріпиться.
І...
Повернулися, все, на наступний день треба було знову туди йти, але ми вже хитріше полетіли дроном, подивилися. А там вони ходять, лежать, сидять, засмагає, один сидить в трусах, такі. Ого!
Ого, і що ви робили?
Ого, як ви це? Що, другий раз вже не пішли, другий раз вже довелося артою їх накривати. Вони нас помітили з дрона і почали накидати спочатку з АГС, потім ще чимось. І куди ми в посадку завалилися, там нормально, потім до самої ночі накривали.
У медичному досвіді, на практиці, так, які були от у вас теж, ну, найтяжчі, можливо, якісь випадки?
Найтяжчі випадки були підривів, хлопці підривалися на розтяжках. Бувало таке, що й не довозили, бо є така річ, як внутрішні кровотечі, є деякі органи, які, якщо поранено, то людина не виживає, наприклад, там серце, селезінка. І от один побратусик був, у нього серце двічі черкануло, F1 прямо під ногами взірвалось. От ми його, наприклад, не довезли. Першу добу хвилювався, думав, намагався, ми всі своєю бандою, ну не бандою, а екіпажем, намагалися зрозуміти, що було не так, аналізували. Потім пройшов висновок від патологоанатома, що у нього були травми несумісні з життям. І ми такі, ну блін, якщо ми були несумісні з життям, то ми, значить, нічого не могли зробити.
Яка ваша мотивація воювати?
Перемога. Тільки перемога і тотальне знищення русні.
Ну, що саме перемога?
Знаєте, мені
Бо хтось там кордони до 24-го, хто каже кордони повністю, хто каже аж там прапор український над Кремлем. Що для вас перемога?
повністю відновлення кордонів і повна ізоляція Росії на світовому рівні. Тому що вони не заспокояться, навіть після цього вони не заспокояться, вони з часом знову до нас полізуть. Уже за останні 100 років вони 4 рази лізли. І полізуть так само і за наступні 100 років. Якщо весь світ від них скаже, фу, йдіть геть звідси, закриються, закриють технології свої, закриють їм розвиток, а весь світ далі буде розвиватися, то вони з сокирами там і з дубінами будуть воювати. І тоді у них бажання лізти буде менше. Оце вже буде перемога.
Але для цього треба, щоб всякі там Туреччини, Китаї одною дупою на двох стільцях не сиділи і не намагались нам щось допомагати і їм під шумок щось там скидати.
Ви служите своїми побратимами, так, із правого сектору теж. А відрізняється чимось от специфіка несення служби, чи, можливо, якісь традиції, які ви зберігаєте, що ви на шикуванні там співаєте пісень,
Ні, ми на шинкуванні не співаємо пісень.
чи на шикування?
Ми декалог націоналіста. Як це виглядає? Ми шинкуємось всі по підрозділам. Виходимо по черзі один до командира і говорить: я дух одвічної стихії. І всі повторюють: я дух одвічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи і поставив на грані двох світів творити нове життя. І так всі 10 заповідей українського націоналіста. Співаємо гімн, отримуємо водні і розходимось далі працювати.
Це кожного шикування.
Кожного ранку, так.
А що це вам дає? От якась, не знаю, внутрішня сила?
Ну, це традиції і заряд бадьорості на весь день. І нагадування про те, що ми націоналісти, ми боремось за свою націю, не просто за свій дім, а за збереження нашої нації, нашої України. Не знаю, просто це красиво.
Ви казали, що займалися спортом до війни, так? Що це був за спорт і як він вам допоміг взагалі? Чи поверталися ви до нього під час війни?
Це був вітрильний спорт. І під час війни так, між ротаціями це дуже класно розслабляє і відволікає від подій навколо. От в 22-му жодного разу ще у нас і сезон закритий, на воду не виходив, тільки плавав в річці кілька разів. Зосереджуєшся на тому, як найкраще все це робити, регулювати, ловити. І все уходить решта на задній план. Когось там перед змаганнями треную, з кимось там сам тренуюсь, сходжуємося. Йдемо на змагання, виграємо. Сонце, вітер, дощ, зливи, грози, будь-яка погода в радість.
То ви кажете, і зараз цим займаєтесь, просто, ну, між ротаціями, так?
Так, до війни ось минулої осені 6 змагань відганяв.
Ого, є якісь вже заслуги, медалі? Чи ви так чисто для себе?
Ну, тільки кандидат в майстри спорту.
Тільки
Колись давно отримав, ще разок підтвердив і досить.
в цьому виді спорту, так?
Так, на вітрильну. Це в 2010 році ще було.
Ну і тепер точно вже наостанок, от я прошу сказати щось таке підбадьорююче, якщо, звісно, відчуваєте це, можливо, про швидку перемогу, не швидку перемогу, те, от, що би ви хотіли передати людям.
Людям <clears throat> хотів би передати тим, хто в окупації, Ми їх скоро звільнимо. Тих, хто втік за кордон і нічим не допомагає, краще там і будьте. Тим, хто допомагає з усіх сил перемозі, не падайте духом, але ми по-любому переможемо. І поки вони нас там підтримують, ми робимо все можливе тут. Так треба продовжувати. Аж до самої перемоги, до неодмінної перемоги.